Тільки terminovy новини. Вчасно та влучно. Російські ЗМІ пишуть, що Балаклавська ТЕС в Криму була атакована дроном, але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі, їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, російські окупанти стверджують, що Балаклавська ТЕС у Криму сьогодні вночі була атакована безпілотником. В результаті атаки БПЛА загорівся один нібито непрацюючий трансформатор. Про це заявив гауляйтер Балаклави Михайло Розважаєв. При цьому стверджується, що в результаті атаки БПЛА загорівся нібито непрацюючий трансформатор. Самі пошкодження, за їх словами, мінімальні. Також відомо, що трансформатор був на профілактиці і не працював. До моменту прибуття МНС на станції відкритого загорання вже не було. Але ми розуміємо, що словам ставлеників Кремля довіряти не можна. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!